Всім здорово, з вами Рома, і це важлива дата. Ой, вибачте, це не важлива дата. Зараз 24 січня 2025 рік. 18 січня в мене була друга річниця, моєму каналу виповнилось 2 роки, була друга річниця каналу. Коротше, я там хочу вам розказати історію каналу. І якщо вибачте, що я так не знімав відео, я старався зняти, мені заважали. Ах, і в мене часу не було, в мене ще навчання. Ну, да, я в шостому класі. Ну і коротше, ми зараз будемо. Знаєте що? Я буду розказувати історію. Коротше, 18 січня я оце на налаштуваннях там, де бібліотека, надивився, і там всякий такий канал свій відкрив, так він і створився. А потім я хотів створити свій канал. Я тоді не знав, що це буде канал, я хотів створити свій канал. І коротше, ввечері мені мама допомагала оце зареєструватись. Я зареєструвався, я змінив оце, просто адреса така була. Ну, там писалось ім'я і прізвище моєї мами на каналі. Оце я перейменував. Я не буду казати, мою маму звати Ірина, але не буду казати прізвище. Ну, розкажу на 2000 підписників, яке в мене прізвище. І коротше, мене нам, да, я перейменував на просто Рома Я, там була така оранжеве таке було. Там писалась біла буква така і писалось. І я це сфотку, там, де я так оце на дивані сижу. Це показує такий знак. І коротше, я зняв своє відео, там де кажу: "Добрий вечір, я з України. Всім здорово, з вами Рома. У мене канал Просто Рома". Отаке відео. І потім я оце, мені ще тоді 10 років було. Вибачте. Да, я там, коротше, знімав оце да, я десь 2 роки назад, ще пару місяців раніше до цього. Я знімав оце відео, там, де я на татовому телефоні скачав Дімі, моєму молодшому брату, гру Age of Empire Rome, ми там грали. Я знімав на відео, як він проходить. Така гра про Римську імперію. Я зняв про це, мабуть, два відео, одне виклав, може, ще два відео оце виклав, я не пам'ятаю, побачу. Коротше, я оце, в мене на інформатиці ще в четвертому класі або в третьому навчилися ми користуватися такою програмою. Може, вона популярна, може, ні. Називається Scratch. Ви теж можете знати.
Там можна малювати, всякі такі слайди робити, анімацію, ігри. Можна зробити, я, ну, такі ігри грав на інформатиці. Да, у нас інформатика з другого класу, але зараз я вже 4 роки чи 3 інформатика вже у нас. Або 5. А ні, 5 ні. Коли я буду 7, то буде 5, так, 5 років. 5. Ні, 5, правильно казати, а не 5. А зараз я розкажу. Я знімав відео, там де всякі такі країни малював. І знімав оце відео, там де Італія, ну Римська імперія розширилась по Італії, ну це як Італія, ну Італійський півострів, то він такий, як сапог, і там ще острів Корсика, тільки це Франція. Сардинія і Сицилія — це Італія. Я там показував, там ще такі всякі етруски були, всякі такі народи, італійці, ще варвари були. Я, коротше, ще якісь відео там викладав, пару відео. Я там оце хату, яку ми вже 8 років, чи 9 років, чи 10 років будуємо десь. Казали, що 8 років. Да. Моя мама вчора знайшла архів і там писала, що 8 років. От це його скільки гривень, але це зараз набагато дорожче. Ну, ціни ростуть. Це погано. І, коротше, я там хату таку ми побудували, я знімав відео, там такі, так, да. Я там оце отаке вивчив, просто мені то це світилося, я татом там косив і зняв відео. Що про забівную щось там, хату забівної. Ну, можете побачити на каналі, ще там, да, там, де я оце кривлюсь, тому що мені на це сонце. Я ще знімав відео про моїх собаченят Володю, Дусю і Авгарину. Я захотів його назвати Володя, тому що в мене є дід Володя. Є дід Володя в мене. Володя, на жаль, помер уже один рік, 27 числа помер, серпня. Да, а ще нам оце пару тижнів назад або місяць назад якийсь дядько з сусіднього села забрав у нас оце собаченят. Ну, моя баба дозволила. Ну, і нас було 5 штук. 5. 5 штук. Вони народились 15 квітня, 16 квітня була Пасха. А у нас, але 6 травня минулого 23 року, 24-го 6, а 20 травня буде цього року. То ще 16 квітня померло одне собаченят, ми його закопали біля хліва.
Там, коротше, оце у нас четверо було собаченят. Це два хлопчика і дві дівчинки. Оце я не знаю, чи хлопчик, чи дівчинка, я не знаю. Ми почали. Я його, на жаль, не зняв, тому що це якомусь там хлопцю, чи це дядько, чи якийсь чоловік, то це моя тітка подарила йому. Він ще, слава Богу, живий. Да, я знаю, де він. Живе в них ми колись, я вам потім розкажу історію. Це. І там я вирішив цим трьох собаченят, дві дівчинки і один хлопчик, така в Гарини чорне лице, бо і потім. Да, я всіх міг відрізнити. Гарина, Дуся. У мене прабаба Дуся була, тільки вона померла вже давно. Вже майже один, ні, 10 років назад померла, коли мені був один рік. То Вагрина, то мене ніхто із родичів Гагарини не назвав, я просто... Мені мама казала, що можна назвати Агрипіну, я щось попутав і це думав, що Авгарина, і так вже прийшлось. Да, я так придумав нове ім'я. І Володя. Ну, цих забрали, Володя залишився один, і потім, ну, ви зрозуміли. І 27 числа 28 серпня ми зібрали оце моєї однокласниці. Куча собак і котів, ми його за шоколадку оце забрали. Там собаченя. Тофі. Таке воно худе було, таке розумненьке. Боялось нас. Да, це воно, ми забрали вечір, а повернулись в ніч. І це, коротше, там ми до Альби довели. Ну, це мама Володі, Дуся, Вгарин та інше собаченят. То вона на нього загавкала, бо не знала, хто такий, він побіжав аж до дороги. Але ми змогли його зловити. Ми дуже берегали його, але його, на жаль, побила машина 7 або 14 або 13 вересня його вбила машина. І оця прабаба Дуся, яка померла, то на 7 вересня померла. Мене повезли далеко-далеко, там, де моя мама жила. Ну, коли похорони були. Коротше, я це... Після цього я не хотів розказувати, і потім я оце виклав допис там, де оце Володя, що Володя помер, на жаль, да. Коротше, мені жалко Володю і Тофі, і цього собаченя, що померло. Але у нас ще в 2023 році 5 собаченят народилося. І вони померли. Двоє спочатку померло перший день життя. І ще, мабуть, один на другий день життя, і на третій день життя всі померли. Але цих вдалося ще врятувати. Я розказував. Потім я багато всяких відео були неякісні. Такі всякі такі.
І я деякі повидаляв, деякі такі неякісні відео ще є, але я їх буду видаляти. Я багато чого знімав. Я потім одну таку рубрику оце почав знімати, і на ній я добив свої перші 100 підписників. Ну, липень я знімав, за липень і серпень я здобув 410 підписників добив. Просто знаєте що, в мене було два, в мене був один підписник, два, три. Просто маминого телефону, з татового. Потім ще я з телефона брата підписався. Тільки в нього вже минулого року, 27 квітня, в нього 26 день народження, йому подарили телефон, йому 7 років. Моєму молодшому брату, йому буде скоро 8. У моїй сестрі 24 лютого буде 8. Я розмовляв українською мовою. Ну да, я розмовляв українською мовою. І це не із-за війни я розмовляю. Я просто так, бо я просто в Україні родився. Да, я в садочку ще теж говорив на російській мові, але потім почав це по суржику говорити, ну, по-українськи, по суржику, і потім я вже там по суржику я це знімав відео, там де оце я фотки дивлюсь свої. Я вирішив викласти на відео Помпеї, ну місто Помпеї таке італійське, то я теж почав оце виклав. Потім я ще почав, коротше, коли ми їхали на ставок, моєю троюрідною сестрою, моєю тіткою, і ще моєю тіткою, і моєю двоюрідною сестрою, ми ще з моїм татом, і з моєю мамою, і з моїм молодшим братом, і з моєю молодшою сестрою. Ну, двоюрідну сестру ви знаєте, двоюрідна сестра Таня, я і про неї знімав відео, показував своїх відео. Ще моя сестра Вероніка, тільки я її в дописі, оце там цікаві факти про мене я знімав. Можете подивитися. І ще там вони можна, я буду їх оновлювати, ну, змінювати буду. Ще можливо змінювати. Але знаєте, що я осознав? От якщо старий допис, то неможливо, то не можна це змінити. Ну, я таке перевірю. А може ні. Ну, я так думаю, тому що я це хотів змінити старий допис, але не вийшло. Коротше, ми будемо. Бо я це, коли їхав на ставок, у мене було 98 підписників, потім я вже приїхав на ставок і побачив, або я вже уїхав з ставка вдома, або на ставку побачив, що в мене 104 підписники. І потім почав знімати про Володю, багато деякі відео знімали, пару відео десь 2000 переглядів було, да.
І я набрав свої 200 підписників, я знімав відео, що ж я, коротше, підписників назвав користувачами. Я це, коротше, написав коченята стобаченя, це випадково, але я пару днів назад, пару тижнів або пару місяців змінив. Да, в мене така привичка пару тижнів, щоб було таке добавлювати, вдруг я неправильно скажу. Да, і багато всяких. Я ще написав ще 7 користувачів, і в мене буде 100 таких. Да, і в мене, коротше, буде. У мене вже 200 підписників. Добилось потім 300, потім 400. І вже в вересні я добив десь 30 підписників за вересень. У мене в кінці вересня було 440. Я вже казав, коли спочатку вересня 410. І я там знайшов такого ютубера, ще влітку дивився його. До нього хайпався канал. Я вирішив знімати ще більше відео. І я добив десь в жовтні чи листопаді 500 підписників. Да, в мене мета є. Потім добив 600 підписників в листопаді, мабуть. І в грудень я добив 700 підписників, а ні, і в грудні і далі вже 800. І десь оце в лютому, ну, 2023 рік, а в січні 2024 я добив 900, або в лютому, і в лютому десь якогось числа я добив свою першу 1000 підписників, потім я добив 1100 підписників, на мене не підписувались, і десь березень, квітень чи травень мене почали масово підписуватись. Просто я там одне відео зняв, і оце відео добило, знав, то скільки, да, знаєте, скільки переглядів? 30 тисяч. Спочатку 10, потім 14, потім 3, 16, потім 20, потім 24, потім 28, потім 30 тисяч, там до сих пор 30 тисяч. І я потім ще зняв, да, це відео набрало десь пару тисяч вподобайок. Не 2000 чи тисячу. І потім я виклав, да, на цьому відео я десь 600 з чимось підписників або 500 з чимось підписників добив. Я ще 100 з чимось або 200 з чимось підписників добив на одному відео, яке просто це капець. Там, де набралося 200 тисяч підписників. У мене після цього почалось, було 1900 600, але в травні, на жаль, вони почали відписуватися від мене. У мене було 1880, але мене почали підписуватися. Але зараз вони відписуються від мене, на жаль.
У мене зараз 1910 або десь 1914 або 1915 підписників. Я почав робити трошки якісніше. Я дуже рідко, я не знав, як вставляти хештеги. Потім я їх почав вставляти дуже рідко, але зараз я майже кожному YouTube Shorts зараз вставляю, коротше, ну зрозуміло. Хештег один найпопулярніший хештег це 2024. Коротше, дякую моїм підписникам, що дивляться мій канал. І коротше, я зняв одне відео. Там, коротше, оце там, де аналітика. Я там вирішив подивитися, і там, коротше, я такий мій хлопець. Ні, він уже юнак. То він мені написав, тому що 16, да. То він далеко від мене живе. Він в Україні живе, але далеко. Ярик Кущинов. То він, коротше, казав, що я хорош по фактам. Ми з ним я передивився його канал. Я оце знайшов канал його ворогів. Він десь такий, як я. Тільки в нього вже майже 3000 підписників. Ви можете підписатись на його канал. І там вже буде 3000 підписників. Коротше, знаєте що? Його друг Денис, ну, Золка Роблокс, ви його знаєте, мабуть. Бо в нього 98 тисяч. Він так сильно захайпився, це просто капець. В нього майже 100 тисяч підписників. Коли оце його 22 тисячі або 28 тисяч було підписників, коли я зайшов на канал його. Я коли оце перший раз знайшов канал, просто Ярик Кушинов це скинув допис, він десь. Один, він раніше 3-5 штук оце дописів в день створював, тепер один допис. Але він непоганий ютубер, він зніс 5 каналів. А ні, він може 4 канали або 5 каналів зніс. І десь 30 з чимось відео. Йому десь 7 чи 5 чи 4 відео знесли, а він 30 з чимось або 40 з чимось. Да, в нього, да, він може мене захистити. Я, коротше, оце він робив викриття, в нього багато ворогів. Да, але це нічого, я підтримую його. І ви теж підтримуєте його. Да, в нього мало союзників, але я один із них, їх трошки більше, мабуть, стало. І підписуйтесь на канал мій, і на нього підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, на його канал. І, коротше, знаєте що?
Ставте подобайки. І, до речі, я вам щось не розказав, коли я це знімав відео про Володю, там саме перше відео про Володю, перше відео, то друге відео, воно, коротше, знімав, що йому мало подобайок поставили, 4 чи 5 тоді було, зараз, мабуть, більше або менше. То оцей сказав: "Жалко, що мені тут так поставили мало подобайки, я хочу іще". Володя, ти що заговорив? Поставте лайк йому, я так казав. Оце відео набрало 100 під... Да, 100 під... Ой, не підписників, а скільки? 100 подобайок. Я взагалі не думав, що я так наберу. І в мене тоді було 28 підписників, але ті, що поставили подобайку, мабуть, не підписалися, деякі підписалися. Потім я ще спустя рік, або спустя майже один рік, або ще більше, ніж рік, оце я почав знімати відео, і там десь пару 5-10 відео або 20, то вони набрали, або 15, то вони набрали десь 100, 200, 300, 400 вподобайок. Дякую вам за актив. Але в мене такий актив зовсім вже в мене не активу нема. І, коротше, знімав про Майнкрафт, мало переглядів було. Але я вас зняв виживання в Майнкрафті, 9 сезон, 9 сезон, 3 серія виживання в Майнкрафті. У мене вже 9 сезонів. Да, я такий 500 з чимось відео, десь 550 або менше, або більше десь. Да, більше, з яке це YouTube Short. Я зняв, і вони мені. І, коротше, знаєте що? На цьому добив 500 тисяч, 570 тисяч, або 580, або 590, може, це можливо десь, ви подумаєте, що це майже 600 тисяч, але ні. Я хочу дійти до монетизації, хочу ж познімати пару відео, і хочу, щоб вони добили ще більше переглядів. І я оце хочу добити 10 тисяч підписників, 3 мільйони переглядів і монетизувати свій канал. Да, я буду заробити свої власні гроші. І, коротше, в мене, коротше, це недостатньо грошей було сім'ї. Зараз трошки достатньо. Да. А в мене дві причини було створити канал. Я просто хотів оце, ну, просто захотілося свій канал. Для того, щоб заробити достатньо грошей. Але я і Ярик Кушинов ні копійки не заробили на каналі.
Так що підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте вподобайку. Дивіться, як я роблю. І скидуйте відео своїм друзям, батькам, родичам, знайомим. Да. І підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки. Да. Я колись робив опитування, чи покидати мені канал, чи ні. Але це до 10 вересня більшість написала, що ні, але зараз більшість, що так, але я не буду покидати канал, бо це вже пройшло. До речі, у нас теля появилось. Подивіться відео. Да. Я, коротше, влітку буду знімати відео про курчат влітку. Але зараз не літо зовсім. Ну і давайте все, всім далі пока. Давайте! Удачі вам! І ви мені теж побажайте удачі. Давайте, все, пока.